Чи замислювалися ви, як насправді звучить наша Україна? Її різнобарвну мелодію створюють тисячі автентичних музичних інструментів, про які ми навіть і не чули.
Та є людина, яка і сьогодні може зіграти прадавню мелодію наших земель.
Етномузиколог Любомир Кушлик, власник найбільшої в Україні унікальної колекції музичних інструментів. Йому вдалося зібрати близько тисячі експонатів, і він навчився грати на кожному з них.
Це цимбали бурдунові, які грають лише один акорд, а на тому фоні грають скрипка мелодію. Такі цимбали залишилися лише на Бойківщині, в Карпатах навіть, навіть гуцули вже таких не мають. Це середньовічна традиція. Грають одним акордом.
Таких історій про старовинні музичні інструменти етномузикознавець Любомир Кушлик знає безліч. Із дитинства він захоплюється музикою. Сьогодні це не просто хобі для нього, а справа душі та серця. Чоловік зібрав найбільшу колекцію автентичних українських музичних інструментів – понад 1000 екземплярів.
Точну цифру я вам не назву, тому що вона збагачується, я не маю каталогу, на жаль. А ще й важко порахувати тому, що часом не знаєш, що рахувати. Як то скажу, що? Ну ось, наприклад, ніхто не знає, в музеях у нас нема таких інструментів, які у мене. Це народні інструменти, якими користувалися справжні народні маси.
До колекції пана Любомира входять різні сопілки, зозульки, цимбали, трембіти, дримби, а також унікальні речі, які українці використовували для створення музики і яких немає в музеях.
Насправді в народі було дуже багато того, чого ми і не знаємо. І до сих пір багато що не знаємо. Ще я моє покоління післявоєнне, наприклад, грало на гребінчику з папірчиком. Так? В літературі це все описано. Описано. А в музеї бояться показати, бо скажуть, що це ви тут повісили, розумієте, оцей предмет побутовий.
Етномузикознавець шукає музичні інструменти на базарах, фестивалях, в інтернеті. Інколи вони потрапляють до нього в неробочому стані, а інколи доводиться просто таки полювати на старовинні екземпляри.
І я 8 років шукав за кукурудзяною скрипочкою, приставав на базарі до людей, до жінок старших, які кукурудзу продають. Чи ви виготовляли колись кукурудзяну скрипочку?
Є в колекції пана Любомира екземпляри, якими він особливо пишається, як ось, наприклад, ріг Тура, котрого немає вже понад 400 років.
Це ріг. І в Карпатах називають ріг, і від того пішла назва Горн, валторна від таких інструментів. І використовують гуцули ще до сих пір на коляду. Тому що символ багатства, символ достатку, бо все добро тримали колись в рогах, звідси він так і виник.
Майже на всіх інструментах зі своєї колекції Любомир Кушлик вправно грає. Цього він навчився самостійно.
Брат мій грав на ударних, то я вже коло нього навчився навіть на ксилофоні грати, на барабані, на літаврах. Але я, в принципі, навчився грати на інструментах всіх інших фольклорних самостійно. Один раз тільки мені показали, як це фрілку, бо в мене не виходило звуковидобуття. На фрілці це така сопілка без чопика, тільки трубка одна. То там мене, я не знав, як це. То єдине, що мені показали, як задувати туди. А все решта, то я вже подучувався сам.
Найбільша мрія пана Любомира – створення великого музею, в якому будуть зібрані всі народні музичні інструменти. Адже, за його словами, багато з них ми вже загубили на сторінках історії. І варто докласти зусиль, аби зберегти нашу культурну спадщину.
На превеликий жаль, повторюю, дуже багато що пропало у нас. І з інструментів, і навіть з способів виготовлення, з технології виготовлення, і народної технології. Так сталося у нас, розумієте? А тепер ще тим більше. Ми загубили багато тих експонатів, які могли би бути показані в музеї народних інструментів і тим більше академічних.
Етномузикознавець впевнений, що такі колекції допомагають українцям пам'ятати про своє походження та рідну культуру. І ще раз доводять: Україна – надзвичайно музична та співоча країна.